Програма наповнена а, доволі крутими модулями, доволі крутими лекторами, які а, передавали нам дуже, дуже valuable знання, які ми зараз застосовуємо а, в своєму практичному житті. Але тим не менш, а, напевно, найбільше, чому я тішусь, це новим друзям. А, і я вважаю, що це найкращі розуми зі Львова, зі всієї України, які зібрались в одному університеті, одному закладі і мають можливість спільно працювати над спільними ідеями. Це дуже круто. І це, напевно, найбільша цінність програми і загалом бізнес-школи, як на мене. Фінальний проект – це розробка продукту, і бізнес-школа допомогла мені від початку, від самої валі-, від розробки ідеї до її валідації, до її практичної реалізації і аналізу ринку. Це, напевно, найбільше досягнення, це те, що я захищав в кінці свого навчання, мав змогу побачити безпосередній результат свого навчання і те, як знання, які я отримав на цій програмі, вони матеріалізувались в цьому продукті. Компанія розростає, я думаю, так само це завдяки тим знанням, які я отримав. Зараз я співпрацюю з деякими своїми одногрупниками колишніми. Те, що бізнес-школа вчить, це і слоган програми M S C M «Failure is ok». І я дуже часто це собі нагадую. Кожного разу, коли я починаю якийсь стартап, якийсь бізнес-проект, я завжди згадую цей слоган, що я маю право на помилку, і тому я маю право спробувати. Це, напевно, найбільший аргумент прийти сюди, відчути цей дух, що можна помилитись, можна впасти і можна знову встати і зробити наступний проект успішніший, і можна вдосконалюватись постійно.